Тарас Григорович Шевченко. І мертвим, і живим, ненарожденим моїм землякам в Україні і не в Україні. Моє дружнє послання. Уривок. Якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя. А то залізете на небо, і ми не ми, і я не я. І все те бачив, і все знаю. Нема ні пекла, ані раю, немає й Бога, тільки я. Та куций німець узловатий, а більш нікого. Добре, брате, що ж ти таке є? Нехай скаже німець. Ми не знаємо. Отак то ви й навчаєтесь у чужому краю. Німець скаже: ви моголи, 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 золотого Тамерлана онучата голі. Німець каже: ви слав'яни, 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 славних прадідів великих правнуки погані. І Колара читаєте з усієї сили, і Шафарика, і Ганка, і в слав'янофіли. Так і претесь, і всі мови слав'янського люду, всі знаєте, а своєї дасть Біг. Колись будем і по-своєму глаголать, як німець покаже. Та до того історію нашу нам розкаже. Ото й ми заходимось, добре заходились, по німецькому показу та й заговорили. Так що й німець не второпа, учитель великий, а не те, що прості люди, а гвалту, а крику, і гармонія, і сила, музика та й годі, а історія — поема вольного народа, що ті римляни убогі, що от зна що, не брути, у нас брути і колеси, славні, незабуті. У нас воля виростала, Дніпром умивалась, у голови гори слала, степом укривалась. Кров'ю вона умивалась, а спала на купах, на козацьких вольних трупах, окрадених трупах. Подивіться лишень добре, прочитайте знову тую славу, та читайте от слова до слова, не минайте ані титли, ні житієкоми. Все розберіть, та й спитайте тоді себе, що ми, чиї сини, яких батьків, ким, за що закуті?